Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Були прохання по цьому розкладу, я із задоволенням для вас такий розклад зроблю. Цей розклад відноситься до існуючих стосунків, можливо, непростих, але це буде для вас підсказка або просто інформація, якою ви вже будете володіти і вирішувати, що робити далі. Буде три варіанти, в кожному варіанті буде по дев'ять карт. Перша карта – відносини зараз. Треба зрозуміти, що між вами на даний час відбувається. Друге, що він думає про вас, що він відчуває до вас, як поводитиметься з вами, чого він чекає від цих стосунків, як вам слід поводитися з ним, відносини на ближчий місяць, відносини через три місяці і відносини через півроку. Я почну з першого варіанту, хто ще не вибрав, ставте на паузу і так. Так, відносини зараз. Що він думає про вас? Що він відчуває до вас? Як поводиметься з вами? Чого він чекає від цих стосунків? Як вам слід поводитися з ним? Відносини в найближчий місяць, відносини через три місяці і відносини через півроку. Так, дивимося відносини зараз. Ну, про відносини загалом не доводиться говорити, так як п'ятірка мечів говорить про сварки, бійки, скандали, агресивна карта, якщо чесно. Що він думає про вас? Думає, як правдивіше збрехати. Я так вам скажу, ви нічого не знаєте про справжнє життя цієї людини. Що він відчуває до вас? Ну, ви знаєте, в цієї людини є почуття до вас, але треба дивитися далі. Як поводиметься з вами? Я би сказала так, що він буде поводитися з вами так, як це йому буде вигідно і цікаво. Чого він чекає від цих стосунків? Дивно. Він чекає від вас, що з вами доведеться боротися, відстояти свої права. І як вам слід поводитися з ним? Ви знаєте, саме краще, що ви можете зробити, це чекати. Відпустіть цю ситуацію, побережіть свої нерви і своє здоров'я. Відносини на ближчий місяць. Поки нічого не буде відбуватися, все так, як і було. Відносини через три місяці. Через три місяці ви дізнаєтесь про третю особу у ваших відносинах. Відносини через півроку. Ну, відносини будуть тільки через гроші. Підсумуємо, відносини на даний час скоріш більш формальні, аніж почуттєві. Скоріш за все, вас з'єднує або дитина, або спільне майно. Майбутнього не буде. Ви самі бачили, в даній ситуації вам краще прийняти цей факт і навчитися жити своїм окремим життям, щоб не втратити своє життя надіями і спогадами, але вирішувати вам. І так, хто вибрав другий варіант?
Перша карта відносини зараз. Що він думає про вас? Що він відчуває до вас? Як поводиметься з вами? Чого він чекає від цих стосунків? Як вам слід поводитися з ним? Відносини на ближчий місяць, відносини через три місяці, відносини через півроку. Так, відносини зараз. Ситуація на зараз розлучення, розставання, при тому навіть не спілкуєтесь. Що він думає про вас? Він думає, що між вами всі відносини закінчені. Що він відчуває до вас? До вас він, на жаль, нічого не відчуває. Як поводиметься з вами? Ніяк. Він розірвав з вами відносини, він прийняв для себе таке рішення. Чого він чекає від цих стосунків? Ця карта говорить, що в думках у нього є, що, можливо, він буде в майбутньому з вами миритися. Отак. <laughs> Як вам слід поводитися з ним? Якщо він вам потрібен, то для нього будьте доброю і чуттєвою, з розумінням до нього відноситесь, без скандалів різних слів, відносини на ближчий місяць. У відносинах на ближчого місяця є третя особа. Так, відносини через три місяці. Вибір буде його на сторону дівчини за знаком зодіаку Тілець Діва Козерог. Вам вирішувати, хто це. Відносини через півроку. Як не дивно, я вам хочу сказати, що він може одуматися і шукати любий привід вас побачити, але ви пам'ятаєте, ніяких скандалів, відносин знову будуть розвиватися, з'явиться порозуміння. Підсумуємо. На сьогодні вам здається, що все, ви розійшлися і це назавжди. Так, у нього на даний час є інша особа, але якщо він вам насправді потрібен, то вам краще просто підождати і не засипати його смс-ками, скандалами. Коли він проявить себе по відношенню до вас, будьте вічливою і доброю, і у вас є шанс з ним відновити відносини, але вирішувати вам. Так, переходимо до третього варіанту. Так, відносини зараз. Що він думає про вас? Що він відчуває до вас? Як поводиметься з вами? Чого він чекає від цих стосунків? Як вам слід поводитися з ним? Відносини на найближчий місяць, відносини через три місяці і відносини через півроку. І так, дивимося. Так, дивимося відносини зараз. Ну, відносини застигли в мертвій точці, тимчасове віддалення один від одного. Що він думає про вас? Ну, він думає, що він переміг над вами. Отак. Що він відчуває до вас?
Ви знаєте, крім брехні і таємниць, нічого не відчуваю. На жаль. Як поводиметься з вами? Та як сварки і конфлікти. Більш нічого. Чого він чекає від цих відносин? Ви знаєте, він чекає, коли зможе поїхати у відрядження, подалі від вас. Отак. Як вам слід поводитися з ним? Ну, знаєте, як до члена сім'ї. Відносини на ближчий місяць. Кожний буде відстоювати свої права. Нічого доброго. Відносини через три місяці. Ну, ви знаєте, вказує на зміни і зародження нового, можливе поповнення в сім'ї чи інша, але позитивна зміна. Відносини через півроку. Та які відносини? Чисто формальні. Так, підсумуємо. Вам вирішувати, що робити далі, але якщо ви хочете себе реалізувати, то з такою половинкою це буде вкрай важко. Я всім дякую за перегляд відео і буду вдячна за зворотній зв'язок.